Дві доби родина Балох не спала, розповідає бабуся загубленої школярки. Дівчина не ночувала вдома з понеділка, зникла після школи і не давала про себе знати.
Була в школі і додому не прийшла на вечір. Ну, мама її чекала, думаю, її не є школа. Звідала дівчат, дівчата казали, вони не знають.
На телефон дівчина не відповідала, вона його вимкнула, аби її ніхто не турбував. Тим часом мама у шоковому стані повідомила в міліцію про те, що дитина зникла. Такого вчинку від дівчини родичі навіть не чекали, адже Наталка, каже бабуся, ніколи допізна не гуляла, тим більше з хлопцями.
Мама їй не дозволяла гуляти. Не дозволяла їй, вона не ходила нікуди. Не на танці, нікуди не ходила. Вона не ходила нігде так. У школу і школу. Не знав, що їй тепер все стало, що вона таке зробила. Не мав поняття.
На пошуки 16-річної школярки виїхав майже весь особовий склад Мукачівського міськвідділу міліції. Дівчину знайшли у селі Бабичі. Поки родичі хвилювалися, вона відпочивала разом зі своїм хлопцем.
Вона, за попередніми даними, як розповідає, зустрілася в місті Мукачеві зі своїм хлопцем за попередньою домовленістю і пішла ночувати до нього додому. Саме в іншому селі Мукачівського району працівниками міліції було знайдено зниклу неповнолітню, яка з хлопцем на полі випасала худобу.
І правоохоронці, і бабуся підтвердили, дівчина далеко не зразкова учениця в школі, та й з вихованням у мами іноді виникали труднощі. Однак за такий безглуздий вчинок неповнолітньої доньки відповідати доведеться мамі, яку притягнуть до адміністративної відповідальності за неналежний догляд за дитиною.